Вітання всім! Правила дорожнього руху України на АМ каналі. Розділ 16 продовжуємо розглядати проїзд перехресть. Друга частина відео присвячене проїзду регульованих перехресть. Регульовані, згадаємо, це там, де рух регулюється чи то регулювальником, чи то світлофорами. 16.5. У разі подання сигналу регулювальником або ввімкнення сигналу світлофора, що дозволяє рух, водій зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що завершують рух через перехрестя, а також пішоходам, які закінчують перехід. Як бачите, навіть якщо у нас загорівся дозвільний сигнал світлофору, чи регулювальник подав уже для нас дозвільний сигнал, ми тим не менше повинні впевнитися, а чи всі, кому до цього було дозволено рух, закінчили проїзд перехрестя. Може й бути так, що хтось із якихось причин затримався. Скажімо, ось цей автомобіль хотів розвернутися, поки пропускав зустрічний потік, уже червоний загорівся. Що робити? В даному випадку водій чорного не повинен поспішати, попри те, що горить зелений сигнал, а все-таки дати можливість цьому синьому автомобілю закінчити свій маневр. Те ж саме стосується пішоходів. Загорівся для них червоний сигнал, але вони з якихось причин не встигли закінчити перехід проїзної частини. Ми терпляче повинні надати їм таку можливість закінчити перехід. 16.6. Повертаючи ліворуч або розвертаючись при зеленому сигналі основного світлофора, водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку, прямо або повертають праворуч. Цим правилом повинні керуватися між собою і водії трамваю. Ну, про це говорили ще у восьмому розділі. Зелений основний нехай вас занадто не розслаблює. Коли рухаємося прямо чи повертаємо праворуч, це одна справа. Пішоходів, зрозуміло, дивимося і пропускаємо, але по відношенню до інших транспортних засобів ніяких питань, в принципі, нема. Ми їдемо безперешкодно, можна сказати. А от що стосується лівого повороту чи розвороту, не забувайте, що в цій ситуації дорога відкривається по прямій, ось таким от чином. І, відповідно, такий же зелений сигнал основний, як у нас, буде із зустрічного напрямку. Тому, повертаючи ліворуч, за принципом перешкоди по правій руці, ми повинні зустрічний потік, ті, хто рухається прямо або повертає праворуч, ми повинні їх пропустити. Про це не забуваємо.
Цим правилом повинні керуватися між собою водії трамваїв. Тобто уявіть на місці нерейкових транспортних засобів два трамваї, якщо їх траєкторії перетинаються, то вони знову ж таки за тим же самим принципом правої руки між собою повинні керуватися. 16.7. Якщо сигнал регулювальника або зелений сигнал світлофора дозволяють одночасно рух трамвая і нерейкових транспортних засобів, трамваю надається перевага незалежно від напрямку його подальшого руху. Декілька разів іще на протязі всього 16 розділу нам буде зустрічатися посил на різні лади для більш-менш конкретних ситуацій, але до загального правила можна його звести такого, що трамвай у рівних умовах завжди має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. Що мається на увазі під рівними умовами? Дозвільний сигнал регулювальника для нас і для трамвая, уявіть. Якщо траєкторії перетинаються, трамвай пропускаємо. Однаковий абсолютно сигнал світлофора, скажімо, як у цій ситуації. У нас зелений основний, точно такий же зелений основний для трамвая. Траєкторії перетинаються, трамвай пропускаємо. Однаковий знак пріоритету, скажімо, у нас головна дорога, у трамвая головна дорога. Тоді ми його пропускаємо, незважаючи на те, ліворуч він від нас чи праворуч. У нас дати дорогу, у трамвая дати дорогу. Знову ж таки рівні умови, трамваю надаємо перевагу у русі. Ось про це декілька разів на протязі 16 розділу нам на різні лади будуть намагатися довести це до нашого відома. 16.8. Водій, який виїхав на перехрещення проїзних частин згідно з сигналом світлофора, що дозволяє рух, повинен виїхати в наміченому напрямку незалежно від сигналів світлофора на виїзді. Зупинимося і розберемо першу ситуацію. Буває так. Розпочав рух водій транспортного засобу на зелений сигнал світлофора. В процесі руху, скажімо, починає повертати ліворуч, дивиться, а на виїзді вже червоний сигнал світлофора. І він може, не розібравшись, почати гальмувати. Ой, а як же ж це так, не встиг проїхати, що ж мені тепер робити? Ну, мабуть же, на червоний рухатись не можна, тому треба зупинятися. В чому його помилка? Помилка полягає в тому, що він дивиться не на свої світлофори. В даному випадку ось це світлофори, це дублюючі світлофори для ось цього напрямку.
Коли декілька смуг для руху в кожному напрямку, коли можуть різні транспортні засоби, в тому числі якісь і вантажівки, рухатися, і видимість світлофора буде з усіх смуг не забезпечена. Тобто, уявіть, фура якась стала і від усіх закрила сигнал світлофора, і з цієї смуги цього світлофора просто-напросто ніхто не побачить. Тоді так само, як і знаки дублюються чи ліворуч на розділювальній смузі, чи над проїзною частиною, чи навіть ліворуч на дорозі, так само і світлофори можуть теж дублюватися. Оце, скажімо, основний світлофор, він продубльований ліворуч, а також в деяких випадках ці ж самі світлофори можуть бути продубльовані аж за перехрестям. Якщо є певні складності із баченням цих сигналів світлофора, то можуть його продублювати і за перехрестям. Зважаючи на це, приходимо до висновку, що оці світлофори – це по суті світлофори, які горять ось тут. Зрозуміло, що водій цього автомобіля на ось ці світлофори зважати не повинен. Так само він не повинен зважати і на сигнали світлофора на виїзді. Він зобов'язаний, попри те, що начебто червоний, все-таки закінчити рух через дане перехрестя. Але є одне суттєве уточнення. Читаємо. Якщо на перехрестях перед світлофорами на шляху руху водія є дорожня розмітка 1.12 стоп-лінія або дорожній знак 5.69, він повинен керуватися сигналами кожного світлофора. Дивимося на ось цю картинку і порівнюємо її із попередньою. У даному випадку водій, який повертає ліворуч, на своєму шляху бачить не тільки сигнал світлофора, але іще і стоп-лінію. Або ж, як варіант, ось такий знак біленький інформаційно-вказівний з надписом «Стоп», який, по суті, є те ж саме, що і стоп-лінія. Ось в цій ситуації водій повинен керуватися сигналами кожного світлофора, перед яким є чи стоп-лінія, чи ось такий знак. І в даному випадку, якщо тут червоний сигнал світлофора, водій вже повинен зупинитися. Чому? Ну, бачимо ситуацію, тут є розділювальна смуга, тут окремі смуги для руху в тому чи іншому напрямку. І, по суті, можна це перехрестя розділити на два перетини проїзних частин. Мабуть, одні світлофори регулюють ось цей перетин, а ось цей світлофор регулює вже другий перетин проїзних частин. Можна сказати, що це окрема вже історія проїзду даної ділянки дороги. Тому в даному випадку цілком логічно, що потрібно керуватися сигналом такого світлофора перед яким є стоп-лінія або ж встановлений ось такий дорожній знак 5,69. 16.9. Під час руху в напрямку стрілки, вімкнутої в додатковій секції одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. Під час руху в напрямку стрілки зеленого кольору на табличці, встановленій на рівні червоного сигналу світлофора з вертикальним розташуванням сигналів, водій повинен зайняти крайню праву чи ліву смугу для руху і дати дорогу транспортним засобам і пішоходам, що рухаються з інших напрямків. Знову ж таки, ситуації ці розглядали у восьмому ще розділі і говорили, що секція, стрілочка в додатковій секції може загорятися як із зеленим основним сигналом світлофора, так і з червоним. Про стрілочку зелену разом із зеленим основним сигналом світлофора, сподіваюсь, не забули, що в такому випадку водій буде мати перевагу в русі, рухаючись у напрямку стрілочки. А от коли стрілочка в додатковій секції загорілася разом із червоним основним сигналом світлофора, тут зовсім зворотня картина. Так, можна проїхати в напрямку стрілочки, але попередньо пропустивши всі транспортні засоби, ну і не забуваючи про пішоходів. Пропустили всіх-всіх-всіх, з яких би вони напрямків не рухалися через перехрестя, пропустили, якщо є пішоходів, і тільки тоді повертаємо праворуч. Приблизно те ж саме значення для таблички, де намальовано зелена стрілочка. Теж можна у якості виключення повернути в напрямку цієї стрілочки і теж пропустивши всі транспортні засоби, які рухаються з інших напрямків, і пішоходів. Але ми звертали увагу, що є дві відмінності при встановленні додаткової, при використанні додаткової секції і при використанні таблички. Перша суттєва відмінність полягає в тому, що при секції, якщо знаки чи розмітка дозволяють здійснювати поворот з декількох смуг, то ми можемо цим користуватися і повертати дійсно з двох смуг в даному випадку. Якщо ж застосовується табличка з намальованою стрілочкою, то попри те, що знаки чи розмітка можуть дозволити поворот з декількох смуг, при табличці ми завжди можемо повертати тільки з крайньої правої чи в дзеркальному відображенні з крайньої лівої смуги. Оце одна суттєва різниця між такою і такою організацією дорожнього руху.
І ще є друга суттєва відмінність. 16.10. На перехресті, де рух регулюється світлофором з додатковою секцією, водій, який перебуває на смузі, з якої робиться поворот, повинен продовжувати рух у напрямку, що вказує стрілка, вімкнута в додатковій секції, якщо його зупинка на заборонений сигнал світлофора створить перешкоди транспортним засобам, що рухаються за ним по тій самій смузі. Розбирали подібну ситуацію, говорили, що якщо ось цей водій синього автомобіля, який мав намір рухатися взагалі по прямій, якщо позаду нього з'являється транспортний засіб з увімкненим правим поворотом, то до водія синього автомобіля висувається вимога звільнити цю смугу, проїхавши в напрямку стрілочки у додатковій секції. Він зобов'язаний повернути в даному випадку праворуч. Якщо б застосовувалася ось тут табличка на рівні червоного сигналу, намальована стрілочка на білій табличці, тоді до водія синього автомобіля така вимога не висувається. Він не зобов'язаний звільнювати смугу. Далі буде.